Такий чудовий оберіг можна зробити з різних матеріалів. Але сьогодні я покажу вам, як зробити підкову на щастя з тіста. Цей оберіг можна повісити у себе вдома або подарувати рідним. Вважається, що якщо повісити її кінцями вгору, то вийде символ багатства, а якщо вниз, це оберіг від злих сил. Я буду використовувати кольорове тісто. Таке ви знайдете у магазинах. Або можна зробити солоне тісто самому, а потім розфарбувати. Заздалегідь я вирізала для себе картонний шаблон. Так мені буде легше виліпити контури. Вибрала два, як на мене, підходящі кольори, та зробила дві ковбаски. Накладемо ковбаску на форму і виліпимо згідно нашого шаблону. Так само зробимо з іншим кольором і видавимо звичайною ручкою кружечки, начебто це цвяхи. Почнемо прикрашати. Зроблю я чотирьохлисну конюшину. За повір'ям, перший лист символізує надію, другий віру, третій любов, а четвертий удачу. Чотири зелені горошинки перетворюємо у серденьки і скріплюємо між собою. Зубочисткою продавимо прожилки і кріпимо на підкову. З таких самих горошинок червоного кольору виліпимо нашу чудову українську калину як символ любові, щастя, краси, поваги. Прикріпимо до нашої підковки. І не забудьте про зелененькі листочки. Дерев'яна зубочистка – ваш вірний помічник для прожилок. І наостанок виліпимо соняшник. Як же без нього? Він символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. І листячко йому також прикріпимо. Боже, яка краса у нас вийшла! Тепер можна повісити оберіг на стіну. Але запам'ятайте, ніколи підкова не принесе тобі щастя та удачу, поки не приб'єш її до свого копита і не почнеш пахати, як кінь. Усім дякую за увагу! Якщо вам моє відео було корисне, ставте лайк. З вами була Амелія Кутікова.